Всім доброго здоров'я, ви на каналі Авто Артіст. І сьогодні в нас така щось мені взгрустнулось і рішив я зняти відео на таку тему, а нужен ли, а нужен ли Форд Ескорт у дві тисячі двадцять третьому году. Поговоримо, подивимося по цінах, по запчастях і зрівняємо з якимись другими машинами, возможно. Поехали. Так, значить, що виходить? Лежав я, лежав і споминав житіє моє. Щось мені так спомнилось, як я получив права, і так мені хотілося машину. А грошей не було ні копійки. І тоді я правдами, неправдами, волей, неволей купив собі двоєчку. Ні, в мене копійка була, але я на ній так і не їздив. Біла така копійка була, познімали з неї сідушки, а там дна не було, все на закльопках стояло. Страшно було на ній їздити, і в мене ще не було прав. Так я її продав. Саме інтересне, що заїхала вона у двір своїм ходом, а, а на продаж ми її вже тягли, бо було страшно на ній їхати. Простояла, мабуть, місяців два, так і потягли ми її продали, ще й дешевше, чим брали. А потім, а потім, а потім восьмерка була в мене. Ми її в кредит взяли за дві тисячі доларів. О, ну, можна починати свою історію із двойки, бо восьмерку я з п'яну перевернув. О, і довго вона, вона в мене більше варилася і красилася, і мотор робився, справлялася, чим я на ній їздив. Так що починати можна із двоєчки. Була в мене така синенька двоєчка на тернопільських номерах. Ох, і машинка була. Тричі я горів на ній, але то таке. І от я собі вспомнив, як я мучився, і рішив, а як же люди? Це ж теж такі є бідолахи, як і я. Мало того, що вони не, немає їм за що купити. Як? Мало того, що немає, не знають, що вони купити хочуть, так вони ще й не зна-, немає за що його купити. Так почнемо же ми конкретно по ескорту. Чи нужен він в дві тисячі двадцять третьому году? От давайте подумаємо, які в середньому ціни по ескорту. Зараз я підкину зараз те фоточки, подивимося на ціни і продовжимо.
От, от такі ось у нас є ціни на ескорти. Е, Це я брав, е, ну, зараз те середня ціна. тисяча сто, тисяча шістсот, тисяча сімсот. Отака в пред- в пределах таких денег. Значить, е, що ми можемо взяти на таку суму? На таку суму, ну, Жигулі ми брати не будемо. Як, як я вже казав, е, значить, з дев'яткою теж зрівнювати, как би, не ахті. По годах і по ціні вони наче сходяться, але ж, ну, це геть зовсім друга машина. Я думаю, наприклад, що можна було б зрівняти ескорта, от іменно цього п'ятого, та я думаю, шостого з сьомим, можна було б зрівняти з десяткою. Года практично однакові. Такий вид у них практично однаковий. Тобто, по об'єму машина така сама більш-менш. От, і давайте тепер подивимося, скільки ж будуть стоять десятки на Р С Т. Бачимо, що ціни практично однакові. Є, звісно, дорожчі, новіші, але ж, але ж, е, можна взяти е, за півтори тисячі і десятку. В якому состоянні, то вже інше питання. Але ж з ескортами, з фордами так само, в якому состоянні ти його береш. Е, значить, е, будемо розглядати е, цю машину як сімейну машину. У нас є Форд Ескорт. Грязний, в льоду, ну то таке, це на скорость не впливає. Що ми маємо? Ми маємо п'ятидверний хетчбек.
Е, значить, передньоприводний. За ціни ми вже з вами поговорили. По мотору у нас один і чотири, там різні були мотори, я відео виложував по їхній історії, по їхніх моторах. Що хорошо, що можна, є даже форди і дизельні. Інтересні теж машинки. Е, значить, дивіться. У нас ес- ескорти в седані, це в нас Оріон. Е, ескорт є ще у хетчбеком п'ятидверним, трьохдверним. І є у нас він е, універсалом. Так само ж у нас і десятка, можна сказати. Десятка, одинадцята і дванадцята. Седан, хетчбек і універсал. Багажник у нас отакий ось. Тут триста вісімдесят літрів. І, кстати, в десятки, по-моєму, чотириста з чимось. Там більший багажник, але і постільки вона седаном, то він трошки глибшенький. Туди в салон наче заходить. Кому вдобно, кому не вдобно, тут отако. І це ось їдемо тарабанять сідушки. По ямах це ужас, розбиті сідушки тарабанять. Ну, це будемо його потім ліпить, робить. От такий у нього багажничок, от такий у нього салончик. Класна машинка, мені подобається. По розходу не дуже понятно, бо в мене не робить датчик. Ну, я беру в розчоті на десять літрів на сотню. Але було така ситуація, що не було грошей, влили десять літрів і каталися до, до останнього вже. То виходить, що? Получається, що ще тридцять кілометрів я з десятки переїздив. Ну, вже було сто тридцять кілометрів і машина почала глохнути. На холостих вона почала глохнути, то есть бензин вже почав кончатися. То есть, ну, так, десь в таких пределах. Е, хотілося б, звісно, для себе, щоб знати, поставити якусь пляшечку, бутилочку літрову, влить літру бензину, поїздить, по, замірить, подивитися, ну, будем, будем бачити. Я ще, ще, це все на весну, на тепло, зараз зима, сильно не поковиряюся в ньому. От. По розгонах, по динаміки. Ну, стільки я на ній сто, сто десять я на ній їхав спокійно. П'ятиступка.
По грузоподйомності не знаю, бо машина лонжеронів задніх немає. Мені запретили спеціалісти-мастера, запретили мені вообще в багажник щось ложить. Як ви бачили, в багажнику в нас тільки пару ключів лежить і все, тому що лонжеронів немає, я ж кажу, і це достатньо небезпечно, можна потеряти жопу по, по дорозі. Вообще, <coughs> як для мене, що в мене, считайте, постійно були Жигулі, восьмерочка, ну це дід був, Гольф другий, Volkswagen. То як для мене це машина і м'яка, хоча і розбита тут повністю ходова, все тарабанить, але машина мені дуже подобається. Електростеклоподйомники, регулювання, е, електрорегулювання зеркал. Ну, то есть, дуже класно. Мені машина нравиться, я машиною довольний. Е, що вона гнила, да, конечно, ну я знав, що я беру. Е, то есть, це вже діло кожного. Е, а так, мені машина нравиться. На десятку в мене грошей не було, наприклад, якщо ми вже балакаємо і про десятку. Е, було в мене, був в мене той гольфік, помінявся я на ескорта. Не жалію я ні разу. Е, ні разу не жалію. Печечка тепленька, все інформативно на цьому, на панелі. Місто, де що положить, є. Тут, тут у нас ковка стоїть постійно. Ще й сахар ось розсипав, насипав. Місто є, бардачок, даже ці є подстаканники, які щось вони ніхрена не фурикають. Пробував я в них ставити, вони більше, ніж стаканчик з кофем. Е, панелька ця інформативна, все видно, все понятно, все ясно. В общем, машинка прикольна. Наприклад, як я, на мою думку, я б совітував отак для сім'ї взяти її. Вона недорога в обслужуванні. У неї не цей, невеликий розход, я думаю. Е, так що я думаю, що для сім'ї це було б ідеальний варіант. Тут немає тих усіх датчиків, мозгів, перемозгів. Проста собі машинка. Катайся і радуйся. Возможно, будуть гроші, возможно, купимо щось краще. А поки це для нас найкращий варіант. Тепер давайте поговоримо по поводу стоїмості запчастей на ВАЗ двадцять один десять і на Форд Ескорт. Значить, дивіться, полазив я трохи в інтернеті, м, понаходив таку чепуху навскидку. Ремкомплект передньої подвески на десятку, це там салінблоки, вс- резинки ці всі. На десятку він буде стоять в середньому дві тисячі двісті гривень.
На ЕСКОРТ аналогічно дві тисячі чотириста двадцять один, а було ще за тисячу вісімсот вісімдесят два. От така різниця. Ідемо далі. Значить, замок зажигання на десяточку буде стоїть в пределах п'ятсот шістдесят чотири гривня, шістсот шістдесят один гривень і так далі і тому подобного. Замок такий, ну, зажигання на ескорта е, є ціни триста сім, двісті, п'ятсот сім, триста шістдесят п'ять. Тобто, от такі ціни на замок зажигання ескорта. Так, генератор. Генератор на десятку обійдеться в дві тисячі чотириста дев'яносто. Генератор же на Ford Escort можна взяти за тисячу сто двадцять вісім, тисячу десять гривень, три тисячі шістсот вісімдесят шість гривень, чотири тисячі сто вісімдесят шість гривень, три тисячі вісімсот двадцять одна гривня. Тобто, отакі ціни на генератори. По ходовій передня стоєчка на десятку тисяча триста тридцять три гривні я знайшов ціну, знайшов тисячу п'ятсот сімдесят шість гривень ціну. Е, соответственно, на ескорт у нас ідуть ціни на передню стойку тисяча п'ятсот сімдесят п'ять, тисяча сімсот десять, тисяча п'ятсот двадцять, тисяча триста шістдесят вісім. От такі ціни на передні стойки на ескорт. Е, що касається задніх стойок. Значить, десяточка, це в нас вийде тисяча двісті дев'яносто шість, е, дев'ятсот тридцять вісім, такі ціни я понаходив. І на ескорт, соответственно, задня стоечка тисяча чотириста сорок, тисяча двісті тридцять два, тисяча триста двадцять. Це що стосується задньої стойки. Е, далі в нас іде шрус наружній на десятку сімсот двадцять вісім гривень, тисяча сорок гривень, вісімсот десять гривень, такі ціни. І на ескорт сімсот дві гривні, дев'ятсот п'ятдесят одна гривня, тисяча сто сімдесят п'ять гривень. Пильник шруса на десятку двісті десять двісті сімдесят, щось такі ціни. Е, Пильник шруса на Ford Escort, значить сто шістдесят, сто сорок, дев'яносто шість, двісті сорок сім гривень. І такі ціни. І останнє, що я так подивився, комплект Г Р М на десятку обходиться тисяча чотириста чотири гривні. На Escort комплект Г Р М обійдеться три тисячі вісімсот вісімдесят, дев'ятсот сорок сім, тисяча сто чотири, тисяча двісті сорок один. Разні фірми, різна якість, різні ціни. Можна знайти дорожче, можна знайти дешевше. Це я так в середньому навскидочку взяв. Що стосується Ціни на деталі. На десятку, звісно, ви знайдете е, в будь-якому магазині деталі. Е, на ескорт треба, звісно ж, вже такий относительно старенький, дев'яностого года, дев'яносто першого, ось як у мене, треба заказувати в інтернеті. В інтернеті є, на розборок багато, запчастей хватає. Е, бо коли заходиш у магазин і кажеш, автомагазин і кажеш Форд Ескорт дев'яносто першого года, вони починають хреститися, наче від нечистої сили. Це що касаємо цін. Е, значить, е, е, що ще можна сказати? Кліренс, що там маленький, що там маленький, що там вона буде пузом чухати, що і то буде пузом чухати. Хоча в десятки, по-моєму, даже чуточку більший кліренс, чим у ескорта. Це в нього одна з таких мінусів, можна сказати. Сильно він низенький. І самий головний мінус, ну це вже не від самої машини зависить. Ну і від машини теж, більше від времени. Всі почти ескорти гнилі геть повністю. Найти хорошого ескорта зараз, мабуть, дуже і дуже важко. Стільки я передивлявся цих е, предложень в інтернеті, продаєм, продаєм, дуже багато просто вбитого гнилья. Якось, ну, ну, гольф у мене був вісімдесят сьомого года, він був в кращому стані, чим оцей ескорт. Не скажу, щоб його так сильно берегли, ну, в нього половина, більша половина всього робила, все це. Тут же все одрізано, все покоцано, машина гнила. Чи так до них ставились, до цих ескортів, чи вони самі по собі такі по металу слабенькі, непонятно. Є теж, да, такий нюанс. Ну що ж, наче що хотів, розказав, може що забув, вибачайте. Може хто краще знає, може хто з чим не согласен. Напишіть в коментарях, може в когось є своя думка. А так, ставте лайки. Я ж все-таки старався. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З цим фордякою ще роботи і роботи. Ще буде багато чого цікавого. Ну все, всім доброго здоров'я, всім до побачення. До нових зустрічей.